Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі PRO БІЗНЕС UA. Достатньо давно я не виходив в ефіри і безліч причин тому були. Ми не будемо зациклюватись на них в цьому відео, але в подальшому я розповім про них також. Я продовжую розширювати свої виробництва і в цьому відео я хочу поговорити про виготовлення табаку для кальяну. З самого початку я вирішив, що я не буду робити все сам з нуля. Я знайду людей, котрі вже цим займаються, котрі виготовляють продукт, котрий мені буде подобатися, і зроблю з ними колаборацію. Ну і звісно ж, як ви зрозуміли з цього відео, я знайшов таких людей. Що буде заключати з собою ця колаборація? Я буду використовувати їхню сировину, але в тих пропорціях і домішках смакових, які потрібні мені. І, звісно ж, під моїм лейблом. Чи це буде повністю, чи це буде частково брендування під мене, ще вирішую поки, бо з одного боку круто робити все з нуля під себе, а з іншого боку можна скористатися вже неймінгом цієї компанії і зробити з ними просто колаборацію зі своїм брендом. Ну і звісно ж, зважаючи на те, що це канал про бізнес, тут повинні бути цифри. Перша моя партія – це пробна партія, бо я хочу зрозуміти ринок, хочу зрозуміти свого клієнта і зрозуміти, які смаки і в якій пропорції йому більше подобаються. Тож, зважаючи на невеликий обсяг моєї партії, першої партії, я вийшов на ціну в шістдесят п'ять гривень за п'ятдесят грам товару. І якщо брати середню оптову ціну по ринкові, то в цілому це плюс-мінус нормально, бо оптова ціна на табак сягає від п'ятдесяти гривень до ста гривень в залежності від бренду. Це при умові того, що ми розглядаємо фасовочку в п'ятдесят грамів. Плюс, накидаючи туди свою ще маржу, я планую продавати табак по дев'яносто гривень за п'ятдесят грам. Якщо ми будемо робити прорахунок в розрізі одного кілограму, бо так значно зручніше, то цифри виходять наступними. Закупівля виходить тисяча триста гривень. Якщо ми накидаємо маржу а, і продаємо по дев'яносто гривень, то в нас виходить чистого прибутку з одного кілограму п'ятсот гривень. Якщо ми беремо до уваги середнього пошанувальника кальяну, то в нього виходить десь два-три кальяни в день. два-три кальяни в день, в залежності від того, наскільки міцний буде кальян, це виходить приблизно п'ятдесят грам.
тобто одна баночка. Якщо людина викурює два-три кальяни в день, а в середньому в місяць в нього там вийде десь двадцять-двадцять п'ять кальянів, то виходить так, що я на одного клієнта зможу продавати двадцять баночок в місяць. двадцять баночок в місяць на одного клієнта – це плюс п'ятсот гривень чистими мені в карман. Ну і відповідно, якщо сто клієнтів, котрі полюбляють кальян точно так сильно, як і я, і курять його а, по декілька разів на день, то ми отримуємо п'ятдесят тисяч гривень в місяць чистими. Як на мене, в цій ніші отримати сто клієнтів, котрі люблять а, твій продукт, не так і важко. Головне – правильний маркетинг. Я згоден, що звучить все дуже круто. А як вийде на ділі, я буду розказувати вам в цій рубриці. Бо поки що в мене все виглядає дуже легко. В мене є ринок збуту, в мене є моя аудиторія, і під своїм лейблом я планую там продавати свій табак. Тож, якщо тобі цікава ця тема, не забудь підписатись на канал і протиснути лайк.